Здравствуйте.
Представники російських спецслужб затримали окупаційного керівника Нової Каховки Віталія Гуру за неадекватну поведінку під час запису привітання до Дня Перемоги. Нещодавно в мережі з'явилося відео, на якому Гура замість серйозного привітання, на яке очікували окупанти, почав сміятися, жартувати і навіть лаятись.
Здравствуйте. Здорово! <laughs> Где бабло? Вы чё? Где? О, Решил как раз. э, Дорогие новокаховчане,
Ймовірно, така поведінка не сподобалась російським окупантам, і вони вирішили навчити Гуру поважати російські традиції. Окупаційні пабліки повідомляють, що Гура наразі перебуває в СІЗО у селі Чонгар на лівобережжі Херсонщини. Росіяни інкримінують своєму міньйону статтю про осквернення її символів, приниження гідності ветеранів Великої Вітчизняної війни.